Привіт, дітки! Сьогодні я пропоную вам зіграти у одну дуже цікаву гру. Але щоб зрозуміти назву цієї гри, вам потрібно послухати віршик. Ну що, ви готові? Я хвилююсь, як ніколи, і збираюся до школи. Бо сьогодні перший раз я йду у перший клас. Дітки, а що ви знаєте про школу? Так, що у школі є уроки та перерви. Як ви гадаєте, що подобається школярам найбільше? Урок чи перерва? Так, перерва. А чому? Тому що на перерві діти можуть бавитися, розважатися, сміятися, але тільки не бігати. Адже бігати по шкільних коридорах заборонено. А що потрібно школярам для навчання? Так, ранець, ручки, олівці, зошити та щоденник. А чи знаєте ви, хто працює у школі? Правильно, директор, класний керівник, вчителі. А як називають по-іншому школярів? Правильно, учнями. Тож давайте не будемо гаяти час та скоріше приступимо до гри «Школа».